Вітаючи понтифіка на львівській землі. На відміну від Києва, до Львова Святіший Отець прилетів на літаку Міжнародних авіаліній України.
Мільйони людей зустрічали папу Івана Павла II у Львові. Тоді понтифік перебував у місті впродовж 2 днів.
Byś ty, słoneczko, wcześniej zachodziło.
Одним із місць, яке відвідав Папа Римський, стала церква Різдва Пресвятої Богородиці. Настоятель храму каже, того ж року на його честь на території церкви з'явився монумент Івана Павла II.
Точна копія скульптури, що стоїть у Ватикані. Дуже знаменитий український скульптор. Так захотіли в тому місці, де була зустріч з молоддю, щоб увіковічити цю подію.
Ризи, в яких служив Іван Павло II під час візиту до Львова, зберігаються в іншому храмі у соборі Святого Юра. Окрім них, святіший подарував львів'янам ще дискус та чашу, з якої причащав. Віра Цинглевич, парафіянка цього храму, розповідає, знайомство з понтифіком у неї відбулось під час поїздки до Ватикану.
Коли підійшла моя черга, я дуже хвилювалася, думаю, по-італійськи я ще нічого не скажу второпно. Але думаю, але папа поляк, а я польською мовою володію. Тому я кажу, jestem z Ukrainy, jestem przedstawicielką Kościoła grekokatolickiego.
Я з України, католичка, дуже шаную вас і запрошую до України. Він так подивився на мене і каже: "Думаю про це".
Bardzo uwielbiamy świętego Ojca i zapraszamy do Ukrainy.
2014 та 2015 роки на Львівщині проголосили роками вже святого Папи Римського Івана Павла II.
І Львів мільйонними голосами звернувся до нього: "Святіший Отче, благослови Львів". Тож тепер, коли Римський престол оголосив папу Іоанна Павла II святим, справа якби Львова оголосити цей рік, що це є рік, присвячений Іоанну Павлу II.
З нагоди канонізації двох пап, святішого Івана Павла II та Івана XXIII, одне з львівських видавництв видало книги про їхнє життя.
Іван Павло II, ну, я думаю, тут важко сказати про його, якби важко ж переоцінити його роль. І ця постать є для нас, для нашої церкви теж дуже важлива, тому що він, ну, в якийсь спосіб почав сприяти певним змінам, певній усамостійненні нашої церкви.
Під час свого візиту до Львова Папа Римський бажав Україні саме миру, наче передчуваючи теперішні події. Тож люди сподіваються, що вже незабаром побажання нині уже святого здійсняться. Марічка Кужик, Іван Радіон, Львів, 5 канал.